Франківського красеня високо оцінило престижне журі. Ньюфаундленд на прізвисько Кім став чемпіоном одразу на декількох міжнародних виставках собак. У трьох країнах Європи йому вдалося здобути титул кращого представника породи серед юніорів. Нещодавно разом з кінологом Анастасією Чайковською він повернувся з балканського туру. Виступали у Чорногорії, Албанії, Боснії і Герцеговині. На так званому конкурсі краси чотирилапого оцінювали за декількома критеріями, зокрема за слухняність та зовнішній вигляд.
А міжнародна виставка – це є кандидат в чемпіони краси, е, інтерчемпіони з екстер'єру. Тобто, якщо виграти три виставки в трьох різних країнах під різними експертами, е, собака завойовує титул юний чемпіон, юний інтерчемпіон з екстер'єру. Кім свої дванадцять місяців з легкістю закрив цей титул, також став кращим представником породи. Е, В рингу були представлені собаки з Польщі, і він достойно склав їм конкуренцію попри свій доволі молодий вік, тому що ця порода, іменно Ньюфаундленд, вони формуються повністю до трьох років. Тобто він ще зовсім цуцик.
Ньюфаундленд, каже Анастасія Чайковська, доволі орієнтована на людину порода собак. Вони добре піддаються навчанню, проте до двох років є достатньо вперті. Тренувати Кіма доводиться як індивідуально, так і з іншими чотирилапами, адже йому також потрібна соціалізація, вміння поводитись з тваринами та людьми. Усі команди Кім з легкістю засвоює і слухняно виконує, і цим надзвичайно пишається господар Тарас Масляк.
Наші тваринки нашої держави теж є чемпіонами, є переможцями у різних міжнародних е, і виставках, і змаганнях. Оце мій, мій, моя собачка, це мій вихованець, е, який є у мене, я дуже ним, ну, горжусь, пишаюсь, це так як моя дитина, це є як е, справжнє дитя. Е, на сьогоднішній день він практично був у нас і свій дім, на подвір'ї він е, як бешкетник, знаєте, є, є хлопчики маленькі, які б'ють, ламають, е, такий він. Все переламав, виноград пообгризав, дерева повикопував, але е, бачучи, що з віком, так як кінологи мені говорять, що він стає все ж таки чуть-чуть мудріший, спокійніший, але він дуже добрий, але й дуже класний охоронець.
Також на міжнародних змаганнях Кім отримав і фінансову винагороду. Ці кошти, каже Тарас Масляк, вони спрямують на потреби Зе Ес У і закуплять для воїнів необхідні речі. Крім того, його чотирилапий друг не припинятиме їздити на різноманітні виставки. І вже з осені він виступатиме у дорослому класі. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.